Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні шосте квітня за юліанським календарем та дев'ятнадцяте за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святителя Євтихія, архієпископа Константинопольського, а також мучеників Єремія та Архілія Ієрея, преподобної Платоніди Сирської, мучеників ста двадцяти персидських, рівноапостольного Мефодія, архієпископа Моравського, учителя Славенського, мучеників Петра і Прохора, священномучеників Іоанна та Якова пресвітерів, преподобного Севастіана Карагандинського сповідника. Ознайомимо з життям преподобної Платониди Сирійської. Спочатку вона була дияконисою, а потім віддалилась в пустелю Нізібійську, де заснувала жіночий монастир з суровим статутом. Сестри кушали один раз в день їжу, і весь вільний час від молитви вони проводили в праці, зокрема в рукоділлі. З п'ятниці всі роботи припинялись, і сестри перебували весь день в храмі. Після богослужіння сестри слухали Святе Письмо та його роз'яснення. Свята Платоніда була живим прикладом для сестер справжнього чернечого життя, лагідності та любові до ближніх. І, досягнувши глибокої старості, вона мирно відійшла до Господу. Її молитвами допоможи нам, Боже. У книзі притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Правдивий друг любить за всякого часу, в неволі ж він робиться братом. Людина, позбавлена розуму, ручиться, поруку дає за друга свого. Хто сварку любить, той любить гріх, хто ж підвищує уста свої, той шукає нещастя. Людина лукавого серця не знайде добра, хто ж лукавить своїм язиком, упаде в зло. Хто родить безумного, родить на смуток собі, і не потішиться батько безглуздого. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Безбожний таємно бере хабара, щоб зігнути путі правосуддя. З обличчям розумного мудрість, а очі глупця аж на кінці землі. Нерозумний син – смуток для батька, для своєї ж родительки – гіркість. Недобре карати справедливого, бити шляхетних за щирість. Хто слова свої стримує, той знає пізнання, і хладнокровний – розумна людина. І глупак, як мовчить, уважається мудрим, а як уста свої закриває – розумним.
Примхливий шукає сваволі, стає проти всього розумного. Нерозумний не хоче навчатися, а тільки свій ум показати. З приходом безбожного й ганьба приходить, а з легковажням – сором. Слова уст людини – глибока вода, джерело премудрості – бризкотливий потік. Недобре вважати на обличчя безбожного, щоб праведного повалити на суді. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.